Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Позиція міського голови щодо додаткових нарахувань олександрійцям з індивідуальним опаленням. Новий автобус, допомога херсонцям та підтримка ВПО. Чергові рішення виконкому. На Олександрійщині триває жнивна кампанія. Олександрійці, які мають індивідуальне опалення, обурені нарахуванням КП «Теплокомуненерго» додаткових платежів за місця загального користування. Зі скаргами з даної проблеми містяни звертались до Сергія Кузьменка під час особистого прийому. Роз'яснення з даного приводу міський голова надав перед початком засідання виконкому. Власники квартир, які мають індивідуальне опалення, скаржаться на нарахування комунальним підприємством «Теплокомуненерго» додаткових платежів. Про це вони повідомили міському голові під час особистого прийому. Сергій Кузьменко перед початком засідання виконкому прокоментував ситуацію, що склалася.
Заявляю, що не в місті Олександрії є така проблема, а ця системна питання по всій державі України. Кожне місто України має аналогічну ситуацію. Ця аналогічна ситуація зв'язана з тим, що постановою Кабінету міністрів для всіх теплогенеруючих підприємств країни, в тому числі і для Олександрійського теплокомуненерго, були затверджені певні правила, як повинні нараховуватися рахунки за сплату за тепло. І я розумію олександрійців, які встановили автономне опалення, які хочуть сплатити тільки за газ і не мати ніяких стосунків з теплокомуненерго, але люди володіють не тільки квартирою, а є співвласниками і місць загального користування, під'їздів, підвалів, іншого технічного обладнання, яке забезпечує життєдіяльність тієї чи іншої квартири. Ось. І відповідно говорити, що логіки в тому, що теплокомуненерго просить частково приймати участь у підтриманні цих об'єктів, говорити, що такої логіки нема, також несправедливо. Вона є.
Очільник міста зазначив, єдине, що може зробити влада в ситуації, яка виникла, запропонувати депутатам на черговій сесії підтримати звернення до Кабінету міністрів України.
Ми звернемося і донесемо цю позицію жителів нашого міста до Центральних органів влади, до Кабінету міністрів. Це я, як міський голова, обіцяю. Тому, шановні олександрійці, шановні політики, які приймають участь в цій дискусії, знаю особисто із зустрічей з олександрійцями, чую цю проблему, будемо реагувати на ті запити, які є. Єдине прошу, що не потрібно робити шоу з приводу того, що це тільки в Олександрії хтось придумав. Це неправда, це брехня, називаю речі своїми іменами. Теплокомуненерго виконує постанову Кабінету міністрів України. Міська влада не може вплинути на цю ситуацію, але звертатися і просити допомоги, роз'яснювати Кабінету міністрів, що є незадоволення людей, очевидно, це наше завдання і ми це зробимо.
Міська рада підписала меморандум із USAID про надання технічної допомоги на доукомплектування місць компактного проживання вимушених переселенців. А комунальне підприємство «Олександрійський транспорт» планує придбати ще один автобус. Про ці та інші рішення у сюжеті із засідання виконкому. Агентство США з міжнародного розвитку виділило кошти на поліпшення побутових умов внутрішньо переміщених осіб. На 3,5 мільйони гривень придбають обладнання та меблі для місць компактного проживання. Про це перед початком засідання виконкому повідомив міський голова. Також Сергій Кузьменко зазначив, що спілкувався з підприємцями Олександрії з питання організації місць торгівлі таким чином, щоб вони не псували естетичний вигляд Олександрії. Серед них підприємці, що працюють по вулиці Садовій.
Так як облаштована сьогодні і ведеться торгівля, так не повинно бути ні в якому місті, а тим більше в нашій красивій Олександрії. Тому я просив підтримати ініціативу, щоб якщо ми вже організовуємо, скажімо так, локації, де бізнес повинен працювати, то щоб ці локації були сучасними і всі олександрійці говорили, що зробили хорошо, молодці. Тому наперед дякую підприємцям, що відгукнулися, що прийшли на зустріч. Я знаю, що є зворотній зв'язок, який говорить про те, що вони готові облаштовувати місця торгівлі таким чином, щоб це всім було не тільки економічно вигідно, а ще й було естетично для жителів нашого міста.
Допомагає Олександрія і постраждалим мешканцям Херсонщини внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Благодійний фонд «Турбота» перерахував свою частину коштів для того, щоб заплатити будівельникам заробітну плату.
Мало Олександрівка чи Мала Олександрівка, Мала Олександрівка Херсонської області – це той населений пункт, в якому працюють всі громади Кіровоградщини. Ось і голова військової адміністрації пані Коріненко неодноразово там була на місці. Наше завдання підтримати і організаційно, і будівельниками, і фінансово. Відповідно, ми цю роботу робимо, про що вас інформую.
Під час розгляду питань порядку денного члени виконкому ухвалили рішення надати комунальному підприємству «Олександрійський транспорт» дозвіл на придбання нового автобусу. Закупівлю транспорту проведуть за власні кошти підприємства.
Ми зможемо регулювати ціну квитків, враховуючи і певні нюанси, які пов'язані з тим, чи це місто, чи це, скажімо так, наші старостинські округи, тому що десь відчувається несправедливість, і олександрійці говорять, що одні й ті самі кілометри, але десь це коштує там 15 гривнів, а десь в два рази дорожче. Да? Тому будемо в тому числі і завдяки комунальному підприємству долати ці юридичні нюанси для того, щоб була в нас справедливість.
Також присутні надали дозвіл на відключення деяких багатоквартирних будинків від мережі централізованого опалення.
Дозвіл на відключення багатоквартирного будинку по вулиці Миру, 38 міста Олександрії та будинку по вулиці Покровській площі 11 міста Олександрії. Рекомендувати співвласникам багатоквартирних будинків за даними адресами визначитись з видом індивідуального автономного опалення, отримати технічні умови, розробити силами спеціалізованих організацій проекти і в термін до 1 жовтня 2023 року відключити дані будинки з видимим розривом теплової води.
Члени виконкому затвердили порядок надання одноразової матеріальної допомоги на облаштування місць поховання членам сімей загиблих захисників України, внесли зміни до бюджету, а також розглянули ряд земельних питань. Аграрії Олександрійщини, незважаючи на воєнний стан та нестабільну погоду, продовжують збір ранніх зернових та зернобобових культур. Також вже почали планування комплексу осінньо-польових робіт. Попри проблеми з експортом зібраного урожаю через скасування зернової угоди, аграрії роблять все можливе, щоб відправити зерно залізницею чи автошляхами. Яким прогнозуються жнива на Олександрійщині, розкажемо далі. Близько 2 тижнів тому Олександрійщина розпочала збір ранніх зернових та зернобобових культур. Як тривають жнива, розповів начальник відділу агропромислового розвитку та екології Олександр Ткаченко.
Майже завершено збирання озимого ячменю.
Урожайність цієї культури по району складає 35,7 центнера з гектара. Також поряд з цим відбувається збирання озимого ріпаку, гороху та озимої пшениці.
Дещо збивають ритм жнивної кампанії нестабільні погодні умови.
47% зібрано гороху. Урожайність цієї культури складає 18,3 центнера з гектара. Чому так? Тому що дощі дещо знизили той урожай, який був вирощений аграріями району. Також аграрії розпочали збирання озимої пшениці. Поки що на сьогоднішній день урожай складає 40,9 центнера з гектара, але є сподівання, що ця цифра буде дещо, дещо краща.
Вже зібрано 78% озимого ріпаку. Урожайність культури становить майже 22 центнера з гектара. Але це не ті показники, до яких звикли аграрії. Сильні дощі знизили його урожайність майже вдвічі.
Поряд з цим аграрії вже проводять догляд за посівами того ж соняшника, кукурузи, сої і потихеньку розпочинають підготовку ґрунту там, де зібраний врожай, підготовку ґрунту під урожай наступного року.
Окрім погодних умов, складнощі аграріям додало і скасування зернової угоди. Але держава зараз працює над тим, аби знайти ринок збуту і шляхи експорту цьогорічного урожаю, окрім транспортування зерна морем. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.